Сказав Господь Ісус: світло твого тіла – око твоє. Коли око твоє здорове, все тіло твоє світле. Коли ми маємо світлий католицький світогляд, маємо здоровий глузд, який опирається на дотримання Божих законів, тоді ми є духовно здорові, не повністю ще, тому що ми не є в раю, в Божому Царстві, там будемо повністю здорові, святі, але вже набагато краще виглядаємо і поводимося, якщо живемо згідно Божого Слова, згідно науки католицької духовності, моральності, в Святому Дусі виконання волі Божої. Світло твого тіла – око твоє. Пильнуємо також і своє око, на що ми дивимося, якщо ми щось погане бачимо і тим любуємося, тоді і думки, відповідно, і бажання недобрі зроджуються. Коли ж ми стараємося відвести погляд від того, що є грішне, розпусне, чи в інтернеті, чи наяву, тоді і не допускаємо грішних бажань, порухів до свого розуму, тіла, а намагаємося жити в чистоті, в святості. Також те, що слухаємо, входить до нашої свідомості, і на основі того часом зроджуються чи хочуть зродитися, виникнути різні почуття, думки, уявлення. Тож, коли хтось починає грішну розмову, ми говоримо, це недобре, це є неморальне, це суперечить Богові і Божій правді, тому я не хочу це слухати, тому що воно для мене є згубне, спокусливе, бездуховне. Стараємося пильнувати своє око, свій слух, свої думки, для того, щоб все грішне і погане відкинути. Бо ж пильнуємо, щоб яка порошинка, камінець, чи що інше не потрапило нам в око, чи щоб яка комаха не залізла в вухо, чи щоб не травмувати голову, бо знаємо, без доброго зору, слуху, чи без розумових здібностей ми будемо каліками, і нам це ускладнить дуже життя. Але дбаючи про свій зір, слух, мозок, розум, тіло, забезпечення, одяг, їжу, роботу, маємо і подбати, подумати про те, щоб наші переконання були християнськими, щоб наша реакція, відповідь на різні життєві справи, розмови була теж у вірності Богові, дотриманні Божих законів. Стараємося і пильнуємо, і робимо зусилля, щоб думати, поводитися згідно Божого Слова, згідно Божих заповідей. І слухаємося Духа Святого в серці, бо не тільки своїми зусиллями хочемо бути праведними, хоча робимо це старанно, але розуміємо, що нам потрібна допомога Божа, що нам потрібне прояснення Божим Духом, Божою правдою, щоб ми сприймали світ, оточення, себе, людей, Бога, згідно Божих вимог, згідно Божої мудрості, згідно Божого Слова. Тож це найбільша праця в нашому житті, праця нашого освячення, одуховлення, оцерковлення, бо не тільки маємо забезпечити життєдайність свого тіла, не тільки маємо думати про цей тимчасовий світ, але повинні в цьому світі жити духовно, з Богом, для Бога, послушні Святому Духові. Якщо в нашій голові, в нашій свідомості є різні сумбурні думки або грішні переконання, осуд чи розпусні думки, чи бажання алкоголізму, чи або грошолюбства, чи чогось іншого, то маємо усвідомити, що те все грішне чи схоже грішне, бездуховне, ми повинні викинути з своєї голови, своїх думок, своїх переконань для того, щоб сприймати Бога, Його Слово. Богородиця розважала слова Ісуса в своєму серці. Ми теж повинні роздумувати над Божою наукою, читати Святе Письмо, роздумувати над правдами вічними, над Божим Словом, читати катехизм Католицької церкви, повчання Папи Римського, богословів католицьких для того, щоб жити згідно правд католицької віри, щоб бути вірними Богові, як вчить Господь Бог чи Святу Католицьку Церкву. Працюємо щодня над собою, щоб світло нашої совісті, нашого розуму, сприйняття, поведінки, думання було чисте, святе, щоб ми поводилися мудро, побожно, щоб жили з Богом для Бога. Споконвіку було Слово, і Слово було з Богом, і Бог було Слово.
Христос Господь, Слово Боже, Син Божий, рівний Отцеві Святому Духові, промовляє до нашого серця, щоб ми виконували волю Небесного Отця, щоб приймали Божу любов і жили в Божих благословеннях щодня, чинили добро, навертали грішників, робили діла милосердя. Стараємося своє серце налаштовувати на Божу присутність, бути спраглими Божої любові, Божої науки, хотіти перебувати з Христом Господом, живим, воскреслим, що в Христі Ісусі приймати любов Пресвятої Трійці, любов Небесного Отця, щоб в Христі Господі бути введеним Святим Духом, Духом Отця і Сина, щоб виконувати волю Божу, щоб не жити в егоїзмі, а щоб слухатись Утішителя і чинити те, що Він надихає нам кожну мить, щоб ми жили осмислено, мудро, по-християнськи. Коли око твоє здорове, все тіло твоє світле. Коли хтось нам нажаліється на своє життя, як в них все важко, трудно, прикро, боляче, то ми говоримо, треба тобі змінити своє відношення до Бога, до ближніх, до себе. Потрібно тобі жити згідно Божих заповідей, спілкуватися з Господом Богом, молитися, сповідатися, причащатися в католицької церкви, пізнавати науку католицької церкви, Божого Слова і жити по-божому, а не як-небудь, а не грішно. Тоді побачиш, що зміниться все в твоєму житті. Ти будеш новим сотворінням в Христі Ісусі, освячений Божою любов'ю, благодаттю, врозумлений Божим Словом, Господньою наукою. Світло твого тіла – око твоє, коли око твоє здорове, все тіло твоє світле, коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Посповідайся своїх гріхів, тайній сповіді католицької церкви, і отримаєш прощення провин, і світло, сяйво Божої благодаті наповнить тебе, і ти будеш радісний, умиротворений. Читай Божу науку, Святе Письмо, католицькі духовні книжки для того, щоби сприйняти Божу правду, щоб твій розум теж був світлий, щоб ти поводився мудро, духовно, побожно. Тоді і життя твоє буде відповідно чистим, добрим, Богом благословенним. Бо в житті повсякденні в різних міжлюдських стосунках маємо бути вірні Богові, слухатись Духа Святого, думати, що робимо, і вибирати добро. Потрібно навертати грішників, відвертати їх від гріхів, давати мудрі духовні поради, жити осмислено по-християнськи, щоб наше життя, поведінка була осяяна Божою славою, Божою благодаттю, світлом Слова Євангелія, Господньою присутністю.
Гляди, отже, що світло, що в тобі, не стало темрявою. Нам здається, що ми маємо вже життєвий досвід, свій світогляд, і ми вже мудрі і знаємо, як поводитися. Але якщо ми не звертаємося до Бога, не сповідаємося, не причащаємося, не пізнаємо правди католицької віри, не стараємося жити по-божому, тоді те, що для нас було начебто світлом, наш розум, наше переконання, заводить нас в гордість, зверхність, зарозумілість, незнання, бездуховність. І людина думає, що вона вже є доросла, впевнена, але насправді поводиться нерозважно, порушує Божі закони, зневажає Бога, себе руйнує і ще приносить прикрість. Тож вважаємо, що світло, що в нас, світло нашого розуму, нашої совісті, не стали затемнені гріхом, егоїзмом, ідолами, нечистотою, грішними прив'язаннями чи грошолюбством, чи різними магічними переконаннями. Пильнуймо наші думки, почуття. Якщо згрішили в словах, ділах, то своєчасно каємося в тайній сповіді католицької церкви і живімо згідно світла Слова Євангелія. Все співставляємо з Божими заповідями і вибираємо добро, вірність Господеві, і інших навертаємо до нового життя в Христі Ісусі, і прикладом святої поведінками, і побожними розмовами, і свідченням про Христа, розп'ятого воскреслого, як Він змінив наше життя, освячує, що Він нас врятував і дає дар Святого Духа, що ми виконували волю Небесного Отця. Оновлює нас в Святому Дусі щодня, якого щедро виливає від Бога Отця. Світло твого тіла – око твоє, коли око твоє здорове, все тіло твоє світле. Ісусе Христе, прошу Тебе в Святому Дусі, Твоєму Слові, Твоїй святій волі,
Твоїй святій волі,
очисти моє життя, мою душу, мій світогляд, мої стосунки з людьми,
очисти моє життя, мою душу, мій світогляд, мої стосунки з людьми,
мої взаємини з Богом Отцем,
мої взаємини з Богом Отцем, з Тобою, Святим Духом.
з Тобою, Святим Духом. Прошу Тебе, Господи, зціли мій духовний стан, зціли моє тілесне здоров'я,
Прошу Тебе, Господи, зціли мій духовний стан, зціли моє тілесне здоров'я, оздорови моє життя, освяти мене, щоб я чинила добро, щоб жила свято.
оздорови моє життя, освяти мене, щоб я чинив добро, щоб жив свято. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.